Душе моя, Христа благослови, для Нього слава вся, хваління гімни. Йому пісні найкращі вознеси, святе ім'я благословляй постійно. Про добродійства ти не забувай, бо Він тобі прощає всі провини, недуги вздоровляє й визволя життя твоє від темної могили. Він коронує милістю тебе, добром твоє бажання насичає. Відновиться враз юність, мов орел, бо Бог твій тобі силу посилає. Він чинить суд та правду для усіх, у нього милосердя є без міри. Відплачує він нам не за наш гріх, не за помилки наші і провини. Бо як високо сині небеса стоять у силі й славі над землею, така велика Божа доброта, Його любов і милість незбагненні. І як від заходу далекий схід, так віддалив Господь від нас провини. Бог знає наш початок, весь наш рід. Дітей своїх він в смутку не покине. Людина, немов цвіт, немов трава, цвіте, радіє, але скоро в'яне. Перейде вітер, цвіту враз нема, тоді його вже місце не пізнає. Та хто боїться Господа Творця, над тими його милість пробуває. Хто пам'ятає заповіт Отця, благословіння щедрі завжди має. Господь престол у небі має свій, і над усім, що є, Він володіє. Його лиш треба слухатися слів, на нього покладати всю надію.
Благословляйте Господа завжди, Його творіння, воїнство небесне, хай забринять сердець пісні хвали. Душе моя, співай, зі сну воскресни.